Друзі, привіт усім! У нас ранок сьогодні почався дуже швидко. Встали ми з Артуром швиденько, підключили Боміка до апарату, бо треба було віддати апарат в клініку, бо там, ну, щось там треба було, її якась кішка дуже, дуже тяжка. Треба було принести, тому ми зранесенька дуже встали, йому покапали. А тепер, бачите, також підключили, це вже в нас обід. Капаємо на обід. Артур пішов перекуси, а я посижу з ним. Але так то Артур переважно сидить. Я літаю, бо вся купа роботи є. Так що ми поки що капаємося, друзі. Покапаємося. Маю надію, що буде трошки легше. Добре, йдемо робити багато-багато роботи. Так, друзі, у нас сонечко вийшло гарненько. І це означає, що треба йти сапати. Що наш город? Ось наш город. <laughs> Той кусок я так і не встигла до дощу. У нас 3 дня падав такий гарний дощ. Я його не встигла зробити. Нічого, зроблю. Зараз йду той далеко, де фасоля. Чоловік вже пішов, а я біжу його наздоганяю. Йдемо сапати. Трохи, може, буде мокро, ну, але чекати нема що. Бо я вже дивлюся, що то, що ми посапали, то вже така дрібнесенька травичка, а той, що взагалі не посапано, то буде капець, будуть джунглі. Так що йду я на той дальший город. Друзі, йду. Сонечко світить, пташки співають. Так гарно довкола. Встав, милувався. Та нема коли милуватися. Вон чоловік сидить в фасолі. Шукає фасолю в траві. Так що йду до нього. Буду я теж шукала. Дай Боже щастя. Що там, є фасоля? Але треба шукати. То шукати. А це такий. <laughs> Оце такий кусочок тут во. Там далі вже так нема. Та? Так, тато. Теж шукаю.
Так, друзі, трошки посапали. Бачите, знаю, що видно вам. То там до того зеленого. Напевно, половини нема. З половини з половини. Але дуже мокро. Так мокро. Сапа постійно забиває. Треба. Знайшла якийсь кусок цього шиферу. І чищу, і чищу. О. Та й все, але бачу, вон сусіди посапали вже два рази. І така трава файна. Та ми теж будемо сапати за два рази. Тільки на другий тиждень у нас буде цей, знов дощі заказують. Так що не це. Заказують дощі. Коли? З п'ятниці. З п'ятниці і цілий тиждень. То вже так все заросте. І так нині на городі дивлюся, там, де я постійно сапаю, пильную. Позаростало. Таке має, ну, така дрібненька насіялася травички море. Вже там треба сапати. Ще тут не посапали. О, коротше, друзі. Хто хоче наробитися, завжди собі знайде час наробитися. Добре, йдемо додому, бо то вже десь до 9-ї доходить, треба господарку обходити, кози доїти. Так, друзі, зайшли на город подивитися, чи нема в нас жуків. Тато стоїть, сперся на сапу. Нема, ще слава Богу, так що нема, але треба постійно пильнувати, бо воно моментально ті яйця повідкладають. І тоді раз і вже ті червоні є. Так що треба дуже пильнувати. Я так дивлюся, що той кусок, бачите, який в мене. Там, де-не-де зійшла ця кукуруза. Але треба просапати, вже ж не лишиш так.
Ой, та й таке он люди кроплять, жуки. Поки що нема. Так, друзі, а тут во вже хороші. Так, кусають комарі! Так. Сусідка говорить. Тут во, дивіться, зійшло мені ця динька. Динька, динька. Тут гарно все. Чистенько, я тут пильную постійно, ну та під хатою, та й то сусідки город, але морква, бурак. Все гарненько, все гарненько. І вже дивіться, яка дрібненька травичка, не знаю, чи видно. А чи це вже насіюється? Якщо не постюпувати, то буде велика. Так, друзі, а тут вже мої кабачки. Недавно їх сапала, бачите, вже маленькі. Вже, думаю, на другий тиждень вже будуть. Плантація цибулі також вже заростає. Ой, капець. Капець. Все треба сапати. Рук нема стільки до того сапання. Друзі, пересапала огірки. Така дрібнесенька травичка. Чоловік заліз в свою малину. <laughs> Робить поле. Поле робить рядки. Він тако все вечором потрошки, потрошки, бо так нема часу. Так, а в нас я нарешті добралася. <laughs> Добралася до нашої худоби. Все, я зараз буду збирати, годувати, доїти. Полуниці знов багато. І на завтра ми маємо знов замовлення. Це добре. Це добре. Завтра будемо збирати. А мій чоловік бідний лазить. Нема спокою нігде, на роботі нема. Вдома приходить нема. Все є багато роботи. Ну, що зробити? Ну, би жили на балконі, такого би не було. Ну, і ми нічого не мали, відповідно. Ви нічого не мали. Ножка кричить. Добре, йду збирати всіх малявок.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day.
Позбирала. Позбирала цепет гусит. Що там мої мулявки? Мулявка, моя мулявка. Ну що ти там? Ну що ти там? Ти збудився, так? Ти спонькав собі? Так? Ти спонькав собі? Не вирвав більше. Ти хочеш на двір? Нам на двір пісяти, так? Візьми його винеси, бо я йду кози доїти. Артура в нас завтра МТМ.
МТ.
Друзі, це державне оцінювання, знаєте, що здають при вступі на бали. Бачите, дитина ні це не хвилює, не переживає. А мама і не вимагає ніякого переживання. То переживання нікому нічого не дало, я вам скажу. Я теж колись здавала екзамени, переживала, тряслася. І що? І то не вартує того нервів. І наскільки здасть, настільки здасть. Так?
Ні.
Абсолютно все нічим не гриземо. Головне, щоб вони були здорові. А життя внесе свої корективи. Друзі, що з того, що я вивчилася в медичному? Що він мені плете, каже, ніс не знаєш. Ти дивися за бумиком, щоб він не впав. Ну, але укола тобі зроблю. Угу. Та. Ти багато води напився. Нап'ється мені все води, я несу йому шприц з його паштетом.
Давай.
<laughs> Треба його нагодувати. Кози почекають, мені треба бумчика нагодувати, так. Зараз йду. Давай, давай, давай. І давай, давай, давай. Ніс не пішло. Чекай. Так, але там забило цей. Давай, давай. Дивися, бачиш, як скочує? Бачиш, як воно скочує? Буля. Дивись, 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 що він мені випльовує. То, що рідке піде. Ану, гамай, назад. Назад. Аму.
Ти мамина булька.
Ще давати?
Ні, ні, я йому потім суп дам. Суп ще дам, розроблю. Так. Бумчика нашого нагодували. Нагодували хлопчика маленького. Зараз за півгодини будемо супчик перетертий теж з шприца їсти. І йду я помию хлібчик козам. Йдемо доїти. Йдемо доїти. Так. Ми його називаємо всяко, як хочете. І Бумчик, і Бімчик, і Булічка, <laughs> і Бусічка, і Ляля. І він на все реагує, все знає, що він. Так. Йдемо. О, наш Дениска повертається з залу. Друг поїхав, він повертається. Привітайся. <laughs> Привіт. Бачите, хлопці, то, що хлопці, <laughs> друзі, то, що я можу зробити сама, ми робимо з чоловіком самі. Хлопцям ми даємо волю. Бо, ну, йому і в зал треба ходити, і з друзями треба вийти. Немає тільки робота, робота, робота. Робота завжди була, є й буде. А дитинство саме легше тако, бо є робота. Що годен, то робимо самі. А що не годні, то трохи так, трохи сяк. Але діти — це найважливіше. Ну, принаймні в нашій сім'ї. Це найважливіше, що в нас є. Йдемо, зозуля заглядає, зозуля. Доїтися хоче. <laughs> Ти свої збоки повивалювала. Збоки. Так, друзі, подоїла я білочку. Йдемо молочко давати малявкам, малявкам, козленявкам. Ану, ходіть, вони вже знають. Вони ж кажи, що розумні. Ай, не виливай молочка, чекай. Так, о, Юрко у нас перший, він дуже. Давай. І Буська. Зараз треба забрати, бо вже доляю. Лунтик не бачить. Не бачить, що то робиться. Всі молочко п'ють, а він їсть корм. Вона їсть корм, верніше. Бийте. І щоб там трошки давати молочка. Ну, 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 не битися. Щоб вони мали кращий імунітет. Які смішні. Заїлися молочком. І що? І тобі молочка, ану.
Так, йдемо далі доїти. Ну що, друзі, все, у мене дойка закінчена. Всім їсти дали, пити дали. Можу лягати спати. Тепер ми можемо йти до хати їсти, митися і також лягати спати. Добре, друзі, сподобався ролик, поставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Усе, па-па!